Що потрібно знати про В Л К? Військово-лікарська комісія визначає ступінь придатності військовозобов'язаних та військовослужбовців до військової служби. При проходженні В Л К військовозобов'язаний має пройти щонайменше сімох лікарів. Якщо військовозобов'язаний потребує додаткових спеціальних обстежень, він має повідомити про це лікарів, які визначають його ступінь придатності чи непридатності. Якщо у вас наявні будь-які медичні документи, ви також їх показуєте, надаєте, підтверджуєте свій стан здоров'я. Окрім того, варто зауважити, що ви маєте бути ознайомлені з результатами проведеного огляду. Тобто ви маєте чітко розуміти, що конкретно прописав той чи інший лікар. Більше того, ви маєте поставити свій підпис за результатами огляду. Якщо ви не згідні з прийнятим рішенням, ви можете його оскаржити до регіональної чи центральної В Л К. Президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби. Згідно з указом, строковиків демобілізують у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року зі Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та інших військових формувань, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану. Указ набирає чинності з дня публікації, тобто з сьомого березня. Одиноких батьків та родичів осіб з інвалідністю першої і другої групи звільнять від мобілізації. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони прийняв рішення щодо звільнення даних категорій осіб від призову на військову службу. Дану інформацію оголосив секретар комітету. Згідно із його заявою, звільнення від мобілізації зможуть отримати наступні категорії осіб: жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, а також члени сім'ї осіб з інвалідністю першої і другої групи. Чи потрібно проходити В Л К для того, щоб отримати відстрочку? Військовозобов'язані повинні один раз на п'ять років проходити медичний огляд. Дана норма закріплена в розділі другому, главі третій наказу чотириста другого Міністерства оборони України. Якщо ви протягом останніх п'яти років проходили медичний огляд, то вам додатково не потрібно його проходити для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Проте, якщо ви проходили такий огляд більше ніж п'ять років назад, то вам потрібно пройти В Л К і вже після цього отримувати відстрочку. Які підстави для відмови у видачі акту встановлення догляду є незаконними? Якщо вам кажуть, що акт встановлення догляду можуть отримати тільки ті, хто отримує компенсацію по догляду на непрофесійній основі. Це не так, оскільки отримання компенсації – це право, а не обов'язок доглядача, і неотримання такої компенсації не є ознакою нездійснення догляду. Якщо доходи доглядача перевищують прожитковий мінімум, видача акту встановлення догляду ніяк не пов'язана із фінансовими питаннями.
Якщо місцева рада каже, що в неї немає повноважень щодо видачі акту, має в силу прямої вказівки в постанові Кабміну. Якщо місцева рада не визначилась, який саме виконавчий орган буде це робити, це проблема ради, а не заявника, і це ніяк не може бути підставою для відмови у видачі акту. Чи мають право працівники Т Ц К оголошувати людину в розшук? Згідно з законом, працівники Т Ц К не мають повноважень щодо розшуку військовозобов'язаних. Дана процедура регламентується Кримінально-процесуальним кодексом і її можна здійснювати тільки після повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Оголошувати в розшук і затримувати можуть лише на підставі судового рішення, обґрунтованої підозри і в межах кримінального провадження. Інвалідність батьків чи дружини більше не врятує від мобілізації. Новий законопроект передбачає, що особи, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю або батьків своїх чи дружини із інвалідністю першої або другої групи, втрачають право на отримання відстрочки від мобілізації. Єдиним виходом із цієї ситуації є оформлення постійного догляду за дружиною чи батьками.